Що не тиждень, то в селах Луцької громади, а то й в самому місті прогулюються лисиці. Люди їх помічали то в центрі Луцька, то на вулиці восьмого березня. Руді та пухнасті навіть людей не бояться, ще й позують на камеру.
Ей, подруга. Іди сюди, нема хавки. Диви, йде.
Диви, сука, вкусить, то сказ буде.
Ну, странно, що вона йде, бо реально вкусить.
А ну-ка, дивіться, музею військової техніки гуляє лисичка.
А посеред міста.
Але така зустріч може бути неабиякою небезпекою. На Волині почастішали випадки сказу тварин, найбільше у Ковельському районі. А нещодавно у Львові від сказу померла сорокарічна волинянка, яку вкусив безпритульний котик. Чи є у луцьких медзакладах вакцини від сказу?
Зверталися до мене дуже багато людей, які мали укуси від домашніх тварин, від інших тварин, про те, що немає вакцини від сказу. Треба питання з вакциною вирішити. Володимир Олександрович, яка в нас ситуація? Тому що їздили люди в Ковель десь за вакциною, а це ж така хвороба, якщо не провакцинуватися, це сто відсотків летальний випадок. Давайте ми пропрацюємо це питання.
На даний момент у Луцькій міській дитячій поліклініці і медичному об'єднанні вакцини від сказу є в наявності, каже начальник управління охорони здоров'я. Не заперечує, певний час проблема із вакцинами справді була.
Централізовані поставки даної вакцини були проблематичні і певний час не було вакцин. На даний час проводиться перерозподіл між внутріобласний, коли закінчились в області, проводилися міжобласні перерозподіли вакцин. На жаль, вакцини самої як такої в Україні не було, тому тут не можна було закупити за кошти місцевого бюджету. Очікуємо, що в цьому місяці пройдуть, пройде сертифікація вакцини в Україні і відновиться знову постачання.
Міський голова наголосив, якщо вакцини мають достатній термін зберігання, їх варто закупити із запасом, бо це людське життя. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.